Я кондитер з Чернівців, зараз покажу, як проходить один з моїх днів, коли я знімаю якийсь масштабний торт. Збираю волосся, одягаю робочу форму, снідаю і йду до роботи. Починаю знімати з самого раненько, поки є ще хороше світло на другому поверху, тому що там велике вікно і дуже хороше освітлення. Через це всі продукти, інвентар, торти мені приходиться носити наверх, потім спускати на низ. Зараз мені вже легше знімати, тому що я дублюю екран телефона на часи, і так я постійно дивлюсь, як я виглядаю в кадрі. Ну, але переміщати штатив все одно приходиться. Невелика перерва на обед і сон. І далі я йду робити улюблену частину, це декор. Хочу зняти односекундний перехід, от. Так він виглядає в кадрі, а отак це все за кадром. Не так все швидко. На цьому моменті телефон перестав працювати, камера чомусь не відкривалась, все окей. Я дознімаю і тут розумію, що <laughs> я не включила камеру, і отой кадр, коли я ставлю третій поверх, в мене не знявся. Ну тут уже як є, зате є кадр хоча б з цього ракурсу. Кожен будиночок я додавала маленьку гірлянду, і це було дуже гарно. Тут я вже радію, тому що бачу, що торт реально виходить класний, геть такий, як я собі його уявляла. Багато позую, потім роблю з цього всього скріншоти, і в мене є класні фотки. Це вже майже кінець зйомок, я вже розрізаю торт і приходить головний дегустатор. Вона постійно приходить з тарілочкою, коли я знімаю розрізи тортів. Потім ще багато позувань вже з результатом торта. І я ще встигла зняти одне корисне відео з порадою для початківців. Далі вже готую вечерю. Така у мене пипишна вечеря вийшла. Потім роблю улюблену справу кожного. Ну а далі починаю монтувати відео і закидати, тому що результат вже в профілі.